І ось, зрештою, у супроводі арбітрів Оболонь та Олександрія з'являються на газоні Оболонь Арени. Так, Оболонь відкриває програму домашніх матчів нового сезону. Головний тренер Оболоні Олександр Антоненко. Ось такі теплі обійми Олександра Антоненка та Кирила Нестеренка. Ну і, до речі, екс-коуч Оболоні теж завітав на цей поєдинок. Валерій Іващенко. Там, звісно ж, усі центральні захисники. Владислав Приймак, Василь Курко, Валерій Дубко. Подача відбувається на ближню стійку. Підбір, удари! Який момент! Там питання по офсайду залишаються. За голову хапається Євгеній Шевченко. Але, тим не менш, положення поза грою у будь-якому випадку фіксується. Ось дивимося. Так, Шевченко пробивав, а Курко в цей час у прямісінько перед голкіпером перебував. Це очевидний кількаметровий офсайд. Зараз хороше закидання уперед. Теді Цара. Цара на ударній позиції перебував, але Сергій Суханов проти свого безпосереднього візаві дограв до кінця. Суханов випробовується у цьому сезоні саме на позиції правого латераля. Розіграш стандарту Шостак. Красивий удар. Такими боковими ножицями пробивав Денис Шостак, але над поперечиною м'яч пролітає. Катерина Монзуль сьогодні у ролі спостерігачки арбітражу. Подача від Булеци відбувається. Підбір, удар низом і Марченко. Марченко намертво фіксує м'яч. Непогана спроба від Тео Ндіка. Не від Ндіка пробивав у цій ситуації саме Мишньов. Приймак. Приймак виконує діагональ у напрямку Шевченка. Точна передача, скидка у центр. І тут все ж таки фол в атаці фіксується. Устименко у спину підштовхує Жослена Байраче. Матеус. Матеус спроба віддати передачу. Тут чи не в офсайді перебував партнер. Удар! М'яч поруч зі стійкою пролетів. І так, з невеличким запізненням, але офсайд тут все ж таки фіксується. Арбітри дали можливість дограти цей епізод. Ну і тут справді на повторі ми пересвідчимося, що в офсайді перебував футболіст Олександрії. Затягнув з цією передачею Матеус. Дещо випадають із командної гри Жота та Матеус. Зараз закидання у напрямку Жоти. Жота. Жота заробляє кутовий чи ні? Ні, не заробляє. Жота теж, до речі, здивований. Таке враження, португалець навмисне випускав м'яч за лицеву, аби заробити кутовий. Ось дивимося, м'яч влучає в цій ситуації в плече. Головний тренер Олександр Антоненко. Про склад Олександрії поговоримо після цього стандарту. Подача. Тут Жослен Байраче, король другого поверху.
Суханов! Ой-ой-ой-ой-ой! Ну, власне, варто було чекати перший тайм заради такого голу! Сергій Суханов, бог ти мій! Вау, ось це так шедевр! На першій же хвилині другого тайму. Нарешті Оболонь відкриває лік забитим м'ячем у новому сезоні. Справжній голасо від Сергія Суханова. Ну, звісно, ми знали, що цей гравець може перекластися здалеку, але щоб настільки здалеку. Переведення праворуч на Суханова. Суханов по флангу віддає передачу на Бичика. Бичик під себе прибирає. Залишає на Суханова, той подачу виконує. Момент, і ніхто не замикає простріл. Помиляється у цій ситуації Жота. От, напевно, саме Жота та Матеус очевидні кандидати на заміну. А зараз Оболонь організовує контратаку. Устименко. Ні, не виходить на ударну позицію. Денис Устименко, ну, трішечки забарився з м'ячем. Виникають проблеми у Кулаковського. Ось ми дивимося, як Антон Боль перехопити м'яч не зміг, але далі сам же, в принципі, свою помилку і виправив. Устименко довго працював з м'ячем, можливо, раніше варто було завдавати удару. Зараз атака Олександрії, але Денис Марченко у цій ситуації все ж таки випереджає свого суперника. Зараз м'яч у штрафному застрягає. Скидка, удар! Удар неточний. Шевченко пробиває. До речі, парадоксальна статистика, тому що шість ударів Олександрії було ще після першого тайму. Далі по перерві команда пропускає уже на першій хвилині другого тайму. І жодного удару навіть у бік воріт. Зараз передача по флангу. Тут Джонатан вмикається. Джонатан м'яч залишає на партнера. Подача. Удар головою Теді Цари. Так, це, напевно, не головна чеснота цього футболіста, але позиція змушувала пробивати головою і навіс, в принципі, виглядав доволі якісно. Даніл Скорко вирізав крос. Цара відкрився між двох захисників, ну але далі пробив над поперечиною. Теді Цара, до речі, перший удар Олександрії в бік воріт суперника в другому таймі. Слободян виконує подачу, удар головою. Так, відбувається. Пробиває інший центральний захисник Валерій Дубко.
Ну і ледь не наодинці опинився в чужому штрафному майданчику футболіст Оболоні. Дивимося, хороша подача і удар, щоправда, невдалий. Нестеренко не зумів дотягнутися до м'яча, а от далі, далі небезпечно зіграв Семенов, але з м'ячем залишається Олександрія. І право на кутовий заробляють гості, хоча Приймак, маючи жовту картку, ось так доволі бурхливо доводить свою правоту. Гравців Оболоні, вони все, все начисто перекривають. Перекривають увесь кисень для атак. Ну а зараз є можливість і для контратаки Прокопенко. В нього немає підтримки. Щоправда, Прокопенко чекає цю підтримку. Віддає на партнера. Удар від Фещенка! А це міг бути дебют мрії. Дебют на дорослому рівні в українській прем'єр-лізі. І відразу ж забитий м'яч у такому важливому матчі. Але Фещенко покотив у напрямку дальнього кута, щоправда, у рамку воріт не влучив. Цара тим часом прострілює удар! Жонатан! Жонатан пробивав і теж міг забивати в дебютному матчі. Курко погримує на своїх партнерів. Ось він, момент нарешті виникає в Олександрії. Цара, націлений простріл, і там Джонатан. Йому дозволяє пробити Євгеній Шевченко. Ну і вичерпано чотири хвилини. Джонатан. Джонатан, ні, не порушує правила. Це фінальний свисток від Олександра Кальонова, який сповіщає про те, що у першому домашньому матчі сезону Оболонь здобуває перемогу. Сергій Суханов, безсумнівний герой цього матчу. Шедевральний гол він забиває на сорок шостій хвилині відразу по перерві. І цей гол, в принципі, залишається єдиним у цьому матчі. Оболонь таким чином знову не пропускає, здобуває історичну перемогу над Олександрією вперше в історії української прем'єр-ліги.